Доброго дня, ми з України. 5 утра. Як ви думаєте, куди ми собираємося? Да, на Луцьк. Там треба забрати ще дві електрички. Одну з них ви бачили в прошлій серії, можна подивитися зверху. А друга приїхала BMW I3. I3, по-моєму. Ну, коротше, побачите. Поїхали. А у нас сьогодні банда невелика. Владик, Вовчик і я.
Не буде там нікого.
Красота. Братан, ну времени нема, ну пусти, пожалуйста. 30 кілометрів до Луцька і опять тут дощ. Ніяк і познімати, коротше, толком для вас нічого. Постараюсь щось зняти, щоб вам було цікаво. Так що пшик.
Новинка BMW буде.
І ми вже в Луцьку. Тут дощик ще моросить, ну не знаю, як вийде знімати відео. По-любому щось покажу. Так, доїхати ми доїхали.
Ну, все равно надо шукати же причину, що так
Сейчас покажем BMW.
Шукати,
Ауф.
хто подивиться.
Какой.
Де ж нема.
На 19 колесах. Зато резина вузенька, 155. Ну, вроді сідушки кожані. Потім буде видно. Гольфик під'їхав, крючаємо крюк. І що тут? Дощ іде, а ми скирдуємо. Ну, дивіться, гольф як гольф, в принципі. В принципі, я думаю, що я на ньому буду їхати. Резина дебела, зарядка є. Документи присутні. Так що, любі друзі, скоро виїжджаємо. І сьогодні по максималочці скільки проїдемо, ночлег, і завтра продовжимо. Так, друзі, ну я вже обустраюся в гольфу. Роздивляюсь поки. Настроїв сідушечку під себе. Буду їхати на ній. Хлопці на бехі. BMW i3. Про неї відеообзора ще не було, ну тепер буде. BMW.
Отакий є апаратус. BMW. Що воно? Що воно? Що? Диди як.
Періще так, що.
Без цього, да, безрамочні. А ну дай, дай, Владик. Міні-обзор, міні-обзор. Йо-моє, оце? Да, система Ніпель. Щось динька. Дерево, дивіться. Оце, звісно, це вообще такий мінус. Ну а що ж зробиш? Отак по салончику, дивіться, яка пушка-гонка. Сюди можна конфети, печенюшку положити. Фіга собі переключателі. Тудимсь, сюдимсь. Документи, вонючку можна вкинути, що це таке у нас тут лежить. Іщ. Фігня якась. Дві педалі, бачите? Кофійок, пузирьок. Так. Кнопочка раз. Опа, відкрилося. Клац, закрилося. Тут щось є, ніштячків ніяких немає. А як оце відкривати? Клац, дивіться, опа, все є. Опа, опа. Ох і сигнал же ж противний. Так, резина, супер широка резина, я не знаю. Точно, таврическа, 155-та, ну зато 19 катки. Ну то таке. Так, хорошо. Ну а як у нас відкриваються задні двері? Задні двері у нас відкриваються, чорт його знає як.
Що, прикалуєшся? Ось.
Як? Фіга собі! Ви це бачили? Це Rolls-Royce Mini. <laughs> На дворі холодно, противно, моросить дощ. Ну ми, коротше, зараз виїжджаємо. Роздивляюся.
Та ходовочку не таке як робили.
Колесики, колесики. Здорові, но вузькі. BMW. Так, крюк на місці, все порядок. Так, друзі, ми вирушаємо. А ви ставте на паузу, підпишіться на канал, обязательно коментарій, колокольчик. Ми погнали. Так, прив'язуємо номера, щоб не згубити по дорозі. А так все буде хараджо.
Ні, все буде Україна.
Все буде Україна, все вірно. Гольфинушка. Вроді би вже трошки роздуплився. Медіа, медіа, шмедіа. Так що поїхали. Дощ іде, ми скердуємо. Дороги мокрі, погода противна. Їдемо помаленьку. Сьогодні скільки проїдемо, стільки проїдемо. Я думаю, должні ми добратися до Рівного.
А там буде видно. Там стаємо на ночлег. І завтра з утра в бой. I3 на шнурок. Зараз будемо її заряджати. Потім у мене 75 км запас хода. Подивимося, коротше, як буде беха заряджатися, яка в неї рекуперація, наскільки вона швидко заряджається. Щоб було понятно її можливості до зарядки, до рекуперації. Хлопці зараз їдуть швидше. Я 70 на круїзі, ножки убрав, дивіться, клац-клац. І все, покотилися. Вовчик каже, що рекуперація в BMW вале тупо 50-60 кВт. Там Audi, мабуть, трошки напрягається. Так, підкачуємо колеса, бо матюкається і Беха, і egolf. Так що підкачаємо і вирушаємо. Колеса підкачали, і прийшла моя черга заряджатися. Тянем, потянем. 35 кВт рекуперація. Коротше, зарядка йде, а ми движемося вперед. Побажайте нам удачі. Погнали. Їдеш собі такий на шнурочку, машина заряджається, все хорошо, на розслабоні. 40 кВт рекуперація почти. В гольфа це все регулюється. Дивіться, якщо зробити клац на мінус, рекуперація сразу же стала 27. Зробимо ще раз на мінус. Рекуперація уровень 1, 15. І у Б 3 уровня рекуперації. Точніше, не в Б, а в Д, в Дшки, в драйві. А якщо поставити Бшку, там буде максималка 50 чи 60 кВт. Ну, це нам не треба, тому що Audi буде трошки напряжно. Так, хлопчики тепер поїхали. Мене зарядили почти на 98%. Так, нам драйв. Попёрли. Нам заправка не надо. На вулиці вже темніє. Вовчик он спереду їде, Владик перед ним. Дощ як йшов, так і йде. Зараз шукаємо ночлег. Бо ми і так цілий день в дорозі з 5 утра трошки заморились. Надо й віддихнути. Завтра теж, ну, вже не цілий день їхати, завтра їхати менше. Ми вже доїжджаємо, не доїжджаємо, а ми вже Новоград-Волинський проїжджаємо. Роги, шмоги, все в дереві. Прикольно. Прикольно.
Все дерев'яне.
Нафиг получается.
Абсолютно все.
Прямо
Согласен, тут прикольно, да? Кімнати 7-13. Рогі.
а у нас 9.
Дев'ятий номер. Відчиняй, Володенька.
Некоторые люди б сказали б 9.
9?
Да.
9 чи 10?
Так, давай. Welcome.
Ножки витираємо.
Welcome.
Welcome to Ukraine.
Welcome to the room.
To the room. To Ukraine. Так, десь між Рівнем і Житомиром заїхали, зняли готель. В такому стилі. Це все стоїть 800 гривень на трьох.
Це серйозна людина.
Стиль бомбезний.
Ну він охуєнний.
Красота, просто бомба.
Давайте машини переганяємо.
Бананчики на утро. Дивіться, все євроремонти, шмомонти, труси можна посушити, підігрівається. Фен для дівчат. Бойлер, гаряча вода і душова. Ра-та-та-та-та.
Це мінімалізм називається.
Тобі нравиться такий мінімалізм, да?
Яйця тільки не підходять.
Мені теж дуже нравиться. Доброго ранку. По бананчику і погнали. Владик, помахай. <laughs> Всім доброго ранку. В 5 годин виїхали. Мене до соточки зарядили. Коротше, котимося, до Києва залишилось 80 кілометрів. Так що движемося помаленьку. Дощ як ішов, так і йде. Нічого хорошого. В общем, топим, а ви не переключайтеся, наблюдайте. Всім гарного дня. Миколайович. Ну це вообще, ну колесо, ну я не знаю. Ходовка, рычаги, дивіться які. Оце BMW. BMW-шечка, стяжка теребонькається, все нормально. Щас кави поп'ємо і в бой. Так, друзі, дивіться, як BMW відкривається капот.
Подожди.
Отак ось дивіться, там треба отщелкнуть. Отак, треба отщелкнуть отаку піпку, взяти за тросик <laughs> і дьорнуть за нього. Це діч. Діч. І що, 9:15 і ми в Києві. Їдемо по Хрещатику. Ну, куди Вейз повів, так зараз проще, нагруженості немає. Так що їдемо.
Яка красота. Центр. Рідненький Київ. Київ проїхали, зараз їдемо по об'їзній Бориспольській. Виїжджаємо тільки на трасу. І далі прям на Полтаву. А хто й досі не підписаний на канал, підписуємося. Обов'язково напишіть хоча б один любий коментарій. Буду вдячний. Так, а на оцій заправці ми завжди стаємо і їмо хот-доги. І ще й кавою запиваємо. UPG. Це не реклама, ну хот-доги смачні. Це просто хана. Дощ і ні разу не переставав. Ці дворники вже задовбалися махати. Зараз заряджаюсь я. Вже, в принципі, 80%. Вона вже сама скинула рекуперацію на 25 кВт. А взагалі на максималку кіловат 50 десь хаває. Зараз дозаряджаємо мене, до Полтави я дотягну. Тут до Полтави осталось вже 90 кілометрів. А потім Вовчик на шнурок і погнали. А у дюшки вообще по барабану. 3 літри турбо. На повному приводі. Хоч тут 50 кВт рекуперація, хоч 60, їй по боку. Так, Volkswagen їде. Audi їде. Ну а BMW на шнурку. Все в коментарі. Ну а ми їдемо, небо трошки розвидняється, дощ закінчився, слава Богу. Скоро Полтава. Так, все, бешка на місці. На зарядці, дома. Ще присутні такі ось машинки, які можна теж посмотреть. Зойку гнали, можна подивитися зверху. Volkswagen цей теж білий. І отам ще дві є. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Всім пока, слава Україні!
Turn that fucking bass down. Down, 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 down.